Ну, в першу чергу, Німеччина і персонально канцлер роблять дуже багато для того, щоб відновити мир в Україні, і щоб відновити мир не тільки в Україні, але й щоб забезпечити стабільність в цілому в Європі. Так як російська військова агресія проти України – це зазіхання на світовий порядок і це зазіхання на європейську безпеку. Ми всі добре з вами пам'ятаємо радянську invasion як в Україну, так і в тому числі і в Німеччину. І цього треба уникнути, і нікому не дозволено переписувати результати Другої світової війни, що намагається зробити президент Росії пан Путін. Щодо конкретної допомоги, то основна допомога, звичайно, те, що ми єдині. Ми єдині як Україна і Європейський Союз. Європейський Союз єдиний з Сполученими Штатами і з Західним світом щодо того, що кожен в цьому світі повинен виконувати свої міжнародні зобов'язання і нести відповідальність, якщо такі міжнародні зобов'язання не виконуються. Якщо Росія незаконно анексувала Крим, вона повинна платити ціну. Якщо Росія відправила свої війська і захоплює незалежну державу, вона також повинна платити ціну. Якщо ми всі хочемо жити в мирі і стабільності в Німеччині і в Україні, ми повинні за це боротися. І я дуже ціную позицію Німеччини, позицію німецького канцлера і позицію німецького народу по підтримці територіальної цілісності і незалежності України.